Вітаю! З вами Люда Вишневий Цвіт, і сьогодні ми нарешті знову поговоримо про книги. Останнім часом не виходить мені регулярно знімати відео, а рік уже майже закінчується, і є ще дуже багато книг, про які я хотіла б розповісти, тому я буду їх трошки групувати не за місяцем, в який я їх прочитала, а за іншим принципом, як уже буде виходити. Наприклад, в сьогоднішньому відео буде одна книжка, яку я прочитала у листопаді, а другу книжку дочитала буквально годину тому. Книги сьогоднішні такий серйозний нонфікшн, і почну я з нової збірки Оксани Забужко «І знов я влізаю в танк». Це збірка її есе, спогадів, інтерв'ю, різних статей, які об'єднані однією темою. Збірка вийшла в видавництві «Комора», звісно ж. І перш ніж я перейду до таких екзистенційно-філософських проблем цієї книги, я розповім про земне, про оформлення. Воно, знову ж таки, як завжди, дуже стильне і лаконічне, в таких класичних для Оксани Забужко кольорах чорного, білого та червоного. І приємно, що ці книги на поличці разом виглядають дуже так гармонійно. Всередині теж дуже гарно підібраний і шрифт, і стиль заголовків, і ілюстрації, які там є, ну просто довершене видання. І воно дуже мені естетично подобається. А щодо наповнення, то, звісно, це, як завжди, прекрасно і геніально, і ти не можеш відірватися. Це така публіцистика, різні статті на тему війни, але війни не тієї, яка ведеться зброєю такою реальною, з кров'ю, а тієї війни інформаційної, яка відбувається в наших головах. І Оксана Забужко, як завжди, просто препарує кожне явище на дрібненькі кусочки, розкладає все по поличках, вияскравлює якісь їхні аспекти, і ти враз розумієш, що, в принципі, на твоїх очах теж є полуда. <laughs> Тому що так спочатку, коли я почала читати цю книжку, я думала, ну я ж не піддаюся пропагандистським війнам, я ж така свідома, я не читаю там якихось дешевих сайтів з новинами, я все перевіряю, я читаю розумні книжки, я намагаюся розібратися в ситуації, я питаюся розумних людей. Ні-ні-ні, у мене такого немає, але десь всередині книжки я зрозуміла, що я теж якоюсь ногою в цій матриці, яку нас намагаються затягнути, тому що тема, яку піднімає тут Оксана Забужко, дуже часто це те, яка зараз ведеться дегуманізація людини. Те, що було в радянський час, і те, що зараз продовжує сусідня нам держава, це таке знелюднення, коли ти не маєш кому довіряти, ти не маєш якоїсь істини. І оця криза цінностей, яка відбувається, це якраз найстрашніше, тому що ти не знаєш, де правда, де ні, і в тебе з'являються такі настрої, та всі вони однакові, всі брешуть, всі крадуть, не знати, де правда і так далі. І недавно я себе на цьому зловила, і мені стало насправді страшно. Тому що саме ця втрата орієнтирів, втрата ціннісних орієнтирів, це якраз і є метою цієї інформаційної війни, ну а також різні перекручення фактів і так далі. Книга зачіпає безліч, безліч тем. Тут спочатку такі більш світоглядно-ідейні проблеми, про різні ситуації, які були у нас, про різні ситуації, які вона розповідала в закордонних ЗМІ, Тут дуже багато є статей, які я вже читала. Вони виходили в українських ЗМІ, вони були передмовами до певних книжок. Також тут є розділ, який більше розповідає про персоналії, наприклад, про Євгена Сверстюка, про Шевельова, про Василя Лісового. Я дуже вдячна за цю статтю, тому що я зараз якраз читаю антологію, яку він укладав про націоналізм, і коли я читала цю вступну статтю, у мене був просто такий, знаєте, науковий захват від того, як людина пише, і дуже мені було приємно, що Оксана Забужко про нього детально розповіла, про цю людину, і я тільки підтвердила, ну, наскільки це великий науковець і великий філософ, тому було таке для мене приємне відкриття саме в цій статті. Також тут про різні її презентації, про спілкування з читачами, про різні ситуації, які були в Україні, там, починаючи від якихось таких відомих вбивств до політичних ситуацій, до подій Революції Гідності і згадування майданів попередніх. Справді, коло тем, які зачіпає Оксана Забужко, вони дуже широкі, але можна виділити такі два напрямки думки, які тут проявляються. Перше, це те, що я вже сказала, це криза цінностей, криза ідентичностей, коли тебе вводять в такий стан, коли ти не знаєш, де правда. І тут вона не заходить в таку, знаєте, теорію змови, що там навколо агенти, ми нічого не можемо зробити. Найважливішим для мене є її думка про те, що це все можливо тільки за відсутності нашого опору. А якщо ми вміємо розпізнавати ці механізми, якщо ми цьому противимося, то ми все зможемо. І, в принципі, Революція Гідності і війна на Сході це показала, тому що попри всю цю пропаганду, попри наш промитий телевізор, радіо та інші засоби інформації масової, які нас зомбують, можна так сказати, українці таки можуть зібратися і все одно вийти захищати свою країну, буквально віддаючи своє життя. А друга тема, яка тут зачіпається, більш така екзистенційна, це от роль письменника в цій війні, тому що Оксана Забужко мала би не думати про це, писати свої прекрасні романи, а натомість вона мусить це все пояснювати, проговорювати, вербалізувати. І ця проблема, вона була відома не тільки в наш час, це така, можна сказати, вічна проблема письменництва, оцей вибір між громадянським обов'язком і своїм творчим обов'язком, між тим, що дано тобі вищою силою, якимось божим покликом до написання художніх текстів, так, і тим, що ти відчуваєш себе відповідальним за свою державу, за своїх громадян. І Оксана Забужко справді стала останнім часом таким, не останнім часом взагалі, вона була таким орієнтиром моральним, ціннісним, який може якусь свою точку зору написати про будь-яку подію в цій країні. І це насправді з одного боку прекрасно, ну тобто, бо я, наприклад, багато в чому звіряю чи перевіряю свою думку, знаю, для мене вона є, не скажу, що кумиром, але от таким от справді орієнтиром.
З одного боку, але з другого боку, мені як в одному з есе це хочеться крикнути «Да не мішайте їй работать», бо я хочу нових романів. Я читала цю книгу і згадувала, як того року я прочитала «Музей покинутих секретів» і про те, що я би хотіла нових таких творів. І наскільки я бачу, що теперішні наші такі визначні, вже, можна сказати, класики письменництва, прози, поезії, наскільки вони відійшли від своєї такої справді творчої роботи і більше займаються, ну не скажу, що політикою, але такою громадянською справою. Але, звісно, і це потрібно, і Оксана Забужко це вирішує для себе так, що вона не живе в такій вже сформованій країні, де можна собі розслабитися і писати, і от мусить вона відволікатися цілий час і пояснювати, можливо, навіть елементарні речі, за що їй, звісно, велика вдячність. Але, повторюся, я таки би хотіла, щоб їй не заважали працювати, і вона могла написати оці романи про, як сама вона говорить, речі набагато важливіші, про життя, про любов, про цінності, про якісь вищі ідеали. Ось такі мої враження від цієї книги. Тут бувало і сміх, дуже є там така смішна історія про кроликів. <laughs> От така історія не без моралі, звичайно, в кінці. Був і плач, дуже мене вразило есе «Ми депортовані кода». Його читала Оксана Забужко на презентації в Львові, яку ми бачили, але тоді в тому шумі, в тисняві, я якось так не дуже уважно його слухала, а коли його відкрила вдома, я тільки прочитала, що це тепер не ваш дім, збирайтеся, у вас 2 години на збір. Отак мені все і обірвалося, тому що ця тема переселення для мене дуже сильна, дуже болюча. Це такі особисті родинні спогади, коли мою бабусю переселяли як лемкиню. І я зрозуміла, що досі це настільки мене сильно болить, оця родова пам'ять, що я просто не могла прочитати 2 сторінки, і це насправді дуже сильно. І те, як Оксана Забужко виявляє оці почуття, те, що нуртує в нашому суспільстві, різні його аспекти, це, звісно, просто вражає і дивує. Книга мене вразила, і я думаю, немає сенсу переказувати всі думки, які тут є, тому що це такий колодязь різноманітних знань, поглядів, ідей, така якесь натхнення від цього всього, і справді дуже багато речей виясняються в голові після прочитання, тому я не те, що рекомендую, це просто, як зараз модно казати, must read, <laughs> обов'язково до прочитання, така собі енциклопедія чи пояснення того всього, що відбувається навколо, як вколення вакцини, можна так це навіть порівняти, тому книгу я дуже-дуже рекомендую прочитати. Друга книга, вона ніби не про Україну, вона про весь світ, це видання нашого формату Дарон Аджемоґлу та Джеймс Робінсон «Чому нації занепадають», чи, як у нас тут пише, не відбуваються, і тут навіть вже перекреслено і пише музеї. Ну, тобто над книжкою ми трошки познущалися, всередині вона теж дуже сильно пописана. Інколи тут такі іронічні коментарі, Тому що книга, ну знаєте, коли ти бачиш оце питання на обкладинці книги, ти очікуєш, що всередині ти знайдеш відповідь. Якщо питаються чому, то всередині пояснять тому що. Ну, ці мої очікування не були справджені, тому що книга виявилася, ну, занадто очевидною. Тобто питання основне, яке стоїть в цій книжці, чому одні країни бідні, інші багаті, чому одні розвиваються і в них все добре, а інші тільки занепадають. І відповідь на це питання полягає в тому, що у них є різні політичні та економічні інституції. Тобто в одних ці інституції інклюзивні, тобто демократичні, централізовані, плюралістичні, там є права, там люди впевнені в своїх цих правах, вони можуть добитися правди, вони заохочені до того, щоб створювати якісь інновації, там є економічна та політична свобода. Є до цього процесу політичного, економічного залучені дуже багато людей, майже всі люди цього суспільства. А ті країни, які бідні, у них ексклюзивні інституції, тобто вони такі авторитарні, там зазвичай хаос, і влада використовується тільки для збагачення певних еліт, там корупція, люди не впевнені в своїх силах, їм немає якогось бажання створювати щось нове, тому що в тебе це і так можуть забрати. Ну, така от схожа ситуація до України. І все було прекрасно, але, в принципі, ця відповідь, знаєте, така, ну, просто капітан очевидність. Тому що, звичайно, що там, де є демократія, там, де є можливість розвиватися, там, де є інновації, звісно, ці країни будуть багатими. А там, де є авторитаризм, там, де є якийсь тоталітаризм, де люди просто погрузли в корупції, то, звісно, що там багатства бути не може. Але ж найцікавіше не це, найцікавіше, як певні країни дійшли до інклюзивних інституцій, а певні залишилися в своїх ексклюзивних. Тобто, як це сталося? І от саме на це книга відповіді не дає. Тут, знаєте, інколи трапляються речення, що мисливці для того, щоб почати осілий спосіб життя, мусили десь укорінитися. Це цитата. Ну і, в принципі, майже всі докази в цій книжці, вони от такі, ну, просто дуже очевидні і насправді нічого не пояснюють. І тільки коли здавалося, ось-ось воно підходить до того, що я зараз почую цю відповідь на питання «чому?», мені говорять, що історія настільки непередбачувана і всьому винні критичні збіги обставин. <laughs> Тепер я практично будь-яку ситуацію пояснюю те, що це була критичний збіг обставин. Ну, дуже легко так це все пояснювати. Автори тут на початку критикують попередні теорії, які є. Це географічна теорія, що там причина в бідності в різних географічних умовах, культурну теорію, що це причина в різних культурних якихось чинниках, або теорію освіченості, що справа не в тому, що люди не освічені чи не знають про те, що можна отак от будувати інституції.
Тут в якійсь мірі я погоджуюся, але вважаю, що справді є якийсь і географічний чинник в цьому всьому, і культурний, і освітній. Тому що якщо більша половина населення неграмотна, не вміє писати, то в принципі не факт, що вони зможуть створити плюралістичні такі інклюзивні інституції. І справді вони самі говорять, що головний чинник в тому, щоб якнайбільше людей залучати до цього процесу творення, об'єднувати цих людей в громадянське суспільство. І для цього уже, вибачте, якраз і треба і культура мовлення, спілкування, щоб могти вести діалог один з одним, а не просто кричати кожен про своє, і освіченість, щоб робити це на певному рівні, і так далі. Тому книга для мене стала, ну, таким, це цікаве джерело різних історичних фактів. Тут розказано просто про безліч прикладів, про дуже багато країн, особливо багато про Північну та Південну Америку, про такі невеликі, можна сказати так, країни, про різні країни Африки, деякі такі, що я і не зовсім знала, що це окрема країна. Тут дуже багато історичних фактів, і через те першу третину книжки я прочитала дуже швидко, а от дві наступні читала, ну, просто місяцями вже, не знаю, десь добрих півроку я читала цю книгу, ніяк не могла дочитати, поки просто не розслабилася і зрозуміла, що я і так не запам'ятаю всіх цих імен, дат, подій, тому що, ну, тобто там дуже цього всього багато. І плюс, ніби це було таке цікаве доведення, так, вони знаходили підтримку своїх слів, хоча воно мене все одно не переконувало, тому що інколи навіть в їхніх цих доведеннях було суперечливість. Наприклад, вони говорять, що для інклюзивних інституцій дуже важлива централізація. Але, вибачте, в авторитарних держав теж є централізація, вони теж централізують владу в своїх руках. І, тобто, буквально в сусідніх абзацах вони можуть розказувати, що централізація – це добре для інклюзивних інституцій і погано для ексклюзивних. І, ну, інколи там дуже багато інших таких суперечностей. Але книга все одно була мені цікавою до прочитання, тобто вона, можливо, не зовсім підтверджує думку самих авторів, але наштовхує на такі особисті роздуми про те, чому так чи не так. Також, знаєте, коли там є така поширена думка про те, що там Мойсей 40 днів чи 40 років водив євреїв у пустині, от і ми так маємо хоча б 40 років пройти, щоб хтось там помер, і нарешті у нас все буде добре. Після цієї книги <laughs> я зрозуміла, що ніяких не 40 років, це може бути 100 і більше років. І по тому, як вони розказують, як певні країни доходили до своїх зараз таких хороших <laughs> інституцій, і це було насправді не 40 далеко років, там кожен крок це було десь років 10 до якогось збільшення інклюзивності. Також тут цікава є думка, яку вони розвивають, це про порочне та доброчесне коло. Тобто, якщо ви вже зробили якийсь крок до інклюзивності, то він вже вам не дозволяє, ну, він робить якийсь такий перешкоду до повернення назад, І цей крок за кроком тягне до все більшої інклюзивності, наприклад, як було в Англії після їхньої славетної промислової революції. Але є і порочне коло, коли оця тиранія провокує до наступної тиранії, і дуже часто це було в країн Південної Америки чи, наприклад, Африки, коли якийсь абсолютистський режим змінювали нібито демократи для того, щоб його реформувати, щоб зробити все на краще. Але насправді просто переймали ці всі звички попередньої влади і робили ще більшу тиранію. Або так само вони наслідували якісь колоніальні порядки, які там запроваджували, які були вигідні європейцям. І, в принципі, коли африканці діставали владу, то робили те саме, і оце порочне коло, з нього дуже важко вийти. Також ще одна цікава думка – це про те, що справді ми, наприклад, бачимо, що певні ексклюзивні інституції можуть певний час продукувати якийсь розвиток. Це ми, наприклад, бачимо з ситуації з Китаєм. Так? Він ж все-таки розвивається, хоча в нього екстративні політичні інституції, але такі трохи інклюзивні ринкові інституції. Але теж на прикладах вони доводять, що цей розвиток ніколи не буває постійним. Тобто якийсь час можна на цьому протягнути, як, наприклад, протягнув Радянський Союз. Але в певний час це все одно все обривається і треба шукати якихось нових шляхів, але зазвичай ніхто не хоче розривати це порочне коло, і все тільки навпаки погіршується. Ну і дуже важко з нього вибратися, але можливо. Для себе, для нашої країни, я от скажу, зробила такий висновок, що, в принципі, те, що у нас 25 років незалежність, це ще нічого не означає. У нас зміни йдуть дуже повільно, і не знати, чи навіть за 40 років у нас щось зміниться на краще, але, в принципі, якщо так аналізувати по їхній логіці, то не сказати, щоб ми б були в порочному колі, в якійсь мірі ми все-таки рухаємося до інклюзивних інституцій просто дуже повільно. Я оптимістка, <laughs> і ця книга насправді навпаки подарувала мені таку надію. Тому книгу я, звісно, раджу прочитати. Ну, тобто вона, звичайно, така величенська, але знаю, що багатьом вона йшла навпаки дуже легко, це чогось я тільки дуже так повільно її читала. І тези, які тут в ній є, все-таки мають слушність. Просто, можливо, немає того такого задекларованого авторами, що от їхня теорія пояснить до кінця, чому одні бідні, другі багаті. Ну, можливо, це вона ще пояснила, але є друге найцікавіше питання, як, наприклад, нам створити інклюзивні інституції. І тут автори відповіді не дають. Вони самі говорять про те, що суспільні такі проблеми дуже важко аналізувати з якоїсь одної точки зору, їх зазвичай аналізують дуже різних причин, тому що на них справді впливають дуже різні причини. От, але вони прийшли простішим шляхом, зробили просту теорію і все пояснили тільки цим. Хоча потім вже в самі висновку говорять, що в принципі так просто це пояснити не можна і є дуже багато різних причин. Ну, от така от якась дивна суперечливість в цій книзі. Тому з одного боку вона мені сподобалася, з другого боку було дуже багато питань. Але коли є питання, це означає, що ти можеш сам на них шукати відповідь. Тому, повторюся, книгу я таки раджу прочитати. Вона того вартує, і думаю, що ви зробите якісь свої цікаві висновки, і багато що в вашій голові проясниться.
Ось така у мене вийшла дуже історично, економічно серйозна політична розмова. Надіюся, що хоч хтось додивився це відео до кінця і вам було цікаво про це послухати, що книги вас зацікавили. Хочу сказати, що справді такі книги є дуже корисними для читання нам, тому що треба якось в нашій країні рухатися вперед. І цитуючи Забужко з її книжки «І знову влізаю в танк», що читаймо книжки, панове. Я все-таки як культуролог вірю, що політичні, економічні інституції – це все дуже добре, але для цього має бути якась основа. І саме основу я бачу в підвищенні культурного та освітнього рівня, в тому, щоб будувати справді громадянське суспільство. Для цього має з'являтися якась кількість критично мислячих людей, людей освічених, еліт, які можуть бути справді елітами, а не тим, що у нас сидить в парламенті. Тому читаємо книги, вчимося, розбираємося в якихось складних питаннях. Я з вами поки що прощаюся. Бажаю вам гарного тижня, гарних книжок. До нових зустрічей. Бувайте!